Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Нам, браття молоді, посміх.
Слухайте всіх і слухайте нас. Перед вами агітаційна машина Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», номер 26 у списку. Якщо ви його виберете, а ви його виберете, то ви побудуєте разом з нами незалежну, демократичну Україну. Програма нашої партії називається «Не здаватись! Україна переможе!» Степан Курпіль, журналіст, юрист, міжнародник, дійсний депутат Верховної Ради, виконує колосальну рутинну роботу в Комітеті з питань європейської інтеграції, що працює над адаптацією українського законодавства до європейського права. І угода про асоціацію між Україною і Європейським Союзом уже діє. Молодіжна організація «Молода Батьківщина» і нашого коледжу, і всього Червонограда підтримує кандидата в депутати від нашої партії Степана Курпіля. Його також підтримує Блок Порошенка.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, Бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
Голосуйте за Степана Курпіля. За 2 роки, який він тут, він уже почав робити хороші діла. По-перше, якби не він, то восени не почався би ремонт цієї злощасної нашої дороги. Потім Янукович, правда, відключив Західну Україну із тих всіх програм, і ми мусили тут бовтатися. Але тепер знову появилися кошти. І в середу Курпіль поставив питання на Кабінеті міністрів, щоби нашу дорогу цю признали міжнародною трасою, адже вона веде до міжнародного пропуску Угринів. І він доб'ється, що ще в Белзі, Угніві ще будуть міжнародні переходи. І тоді це буде міжнародна траса, а Червоноград буде міжнародним центром. Ходимо ми по місту в темноті, а Степан Курпіль збирається втілити в життя програму освітлення наших міст і сіл. Він збирається саме тут, у Червоноградському, Сокальському окрузі, зробити інвестиції міжнародних грантів, щоб створили тут робочі місця. Це має бути крупний центр міжнародного співробітництва, міжнародні переходи, кордон, міжнародна дорога. І тоді наше життя буде прекрасне. Завдяки українським націоналістам, українським патріотам, серед яких Степан Курпіль, наша Україна буде процвітати.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» буде відстоювати на тих виборах саме такі пріоритети: європейська інтеграція, оборона та безпека України, тобто найсильніша армія і НАТО. Боротьба з корупцією. Викинемо геть це сміття, ту що про неї не згадувати. Громадянські права і свободи.
Економічний ріст не тільки для олігархів, але для нас всіх. Захист інтересів селян і підтримка підприємництва, адже самі підприємці дають нам робочі місця. Тому голосуйте за партію Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», номер 26 у списку партій. Це десь там внизу, не помиліться, знайдіть ВО «Батьківщина» і проголосуйте. І разом із братніми блоками і партіями ми будемо будувати нашу Україну. І будуть повертатися до нас заробітчани. І будуть до нас приїжджати на заробітки, може, і німці, якщо ми їм будемо добре платити. І будуть, як завжди, як кожного року, до нас повертатися лелеки. Вони будуть нам нести щастя і дітей.
Не плач, не плач, моя рідна Україно, твій син повертається в пісні своїй, бо пісня з лелеками поруч летить поміж небом і морем, не вбити її вже нікому, не вбити її. Бо пісня з лелеками поруч летить поміж небом і морем, не вбити її вже нікому, не вбити її.
Зупиніться, зробіть поклін, згадаймо цих героїв, вічна їм пам'ять.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Але ми знайдемо ті місця, де вони загинули. Ми поховаємо їх по-християнськи, і ми будемо пам'ятати про них. А щоб була жива пам'ять, потрібно, щоб будувати Україну. І її буде будувати разом з нами наша партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Але нам боляче, боляче, боляче на ті соняшникові поля, по яких зараз б'ють гради не ті, що треба. Гради московських катів. Над багатим Сином висока могила, а над сиротою червона калина, а над сиротою червона калина. І ми віримо, що перемога буде за нами. Бо у це вірить перший номер нашого списку Надія Савченко, героїня, яка мучиться у фашистських московських катівнях. У це вірить молода команда Юлії Тимошенко, яка є нашим лідером. І ми переможемо!
А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.
Збережемо, розвеселимо. Слава Україні! Програма нашої партії називається «Україна переможе». А це перемога над агресором і встановлення миру. Це перемога громадянського суспільства, це люстрація, це перемога над корупцією, це чесне правосуддя, це децентралізація, гарантія єдності, це відкриті двері для бізнесу, це європейський вибір. Ми маємо бути в Європі, вона до нас мусить приєднатися. Голосуйте! Номер 26, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і Степан Курпіль.
Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм, Україно.
Дорогі друзі, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», список номер 26 і Степан Курпіль дякують вам за те, що ви нас вислухали. А я й вам дякую за увагу. Ми низько вам кланяємося і кажемо, ми переможемо! Слава Україні!
Наші вороженьки, як роса на сонці.